І сьогодні достатньо таких країн, там, де церква, вона піднімається, там, де церква, вона в Дусі Божому, де церква наступає на всю силу ворожу, і вона має серйозний, серйозний результат. Але так само є достатньо країн, які знаходяться зовсім в іншій ситуації, які перебувають в обороні, які виживають, які чекають чогось, очікують, які знаходяться у спокусі та обмані, і які не завойовують, але вони вже завойовані. Світ вже прийшов. І часто, коли дивишся на людей, які в церкві та поза церквою, і ти думаєш, а в чому різниця? Тільки в тому, що хтось пішов і зробив якийсь релігійний обряд чи відвідав колись церкву. Тільки в цьому різниця? У чому ж секрет? Секрет у тому, що люди, які покликані, які обрані, вони засмучують Духа Святого. Вони не зберігають Духа Святого. Вони не зростають духовно. Вони стають просто душевними, тілесними християнами, які знаходяться в повній залежності від сатани.